І Генацвале походив по хатах у Донецьку. Серійного квартирного злодія затримали тамтешні правоохоронці. Гастролер із Грузії без запрошення до арешту встиг відвідати кілька десятків осель і виніс звідти добра на сто тисяч гривень. Прогав...
Крадій працював виключно у центральному районі Донецька, обирав розкішні на вигляд квартири. Пластикові вікна та залізні двері його не зупиняли. Злочинець спостерігав за охайними квартирами, у які по кілька днів ніхто не заходив. У помешкання потрапляв через вікна першого та другого поверхів.
Мы живем на первом этаже, и в квартиру проникали через пластиковое окно. Поэтому если люди думают, что это надежная защита от грабителей или от э, какого-то постороннего проникновения, то это неправда.
В його здобичі, окрім грошей, було все, що можна легко продати. Чоловік нишпорив у найпотаємніших квартирних схованках.
Дверь взломана не была. Но когда я вошла, я увидела раскрытые шкафы, начиная с прихожей. У меня большая библиотека, кабинет у меня рабочий дома, библиотека. Все-все перевернуто кверх дном. Ну, естественно, видно, что тут кто-то побывал.
Украдене через друзів та знайомих злодій передавав родині у Грузію. Дріб'язок залишав собі, щоби якось виживати. Сам у злочинах не зізнається.
Не помню, я вообще не знаю это города и ничего.
Правоохоронці здібності крадія оцінюють як професіоналізм.
Запорные устройства, они, конечно, надежные, и двери металлические, но в основном профессионалы их проходят легко, поэтому вот квартиры под охраной не были, хотя люди потеряли гораздо больше э, на ворованном имуществе, чем заключить э, договор с той же государственной службой охраны.
Правоохоронці з'ясували, що на батьківщині у злодія не було проблеми з законом. Там у нього залишилася дружина і троє дітей. Найближчі шість років заробляти їм на хліб доведеться без чоловічої допомоги. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, новини два плюс два.